Да.
Що, правда появилися?
Таке.
Ну, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Geometry Dash. Мені казали, що там появилися нові рівні. Ну, казали, не буде платформерів. Нова іконка.
А ти який?
О, добре. Хоп, пом, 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 пом.
Мгм. Не повезло.
А навіщо я нажав? Реклама? Блокбласт. Хоп, поп, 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 пупур. Декор похожий на Деш. О, павук. Я його просто ненавижу. Зразу з корабликом. Угу. Стоп. Я покажу в кінці маленьку частину своє лице. Додивляйтеся до кінця, не переключайтеся, там буде моє лице.
Остання спроба.
Ну да. Типа, це кстати, на. Типа так само це 3 на 5, ну, типа, мій автобус, да, взяти.
Ай.
А чо так? Типа, чисто що за автобус?
Пум-пум-пум-пум-пум.
А той, що поламався, чи де він?
Спам? Трохи забув, як спамити тут треба. Хоп, пау, патку, пау, патку, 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 пау, патку. О! Спам. Пум, пум. Нормально.
Це на зелень їдуть?
Реклама.
А, прикольно.
Хороший час.
Ну, так, давайте.
Я пройшов хороший час. Нове відео. Я. О.
Да, кстати.
Піу, піу. Піу, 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 піу.
Да.
Хоп, хоп. Маленьке.
М,
А на обичному кубі так можна зробити, просто нічого не клікати.
У мене вже звуку немає якраз.
Ой.
Ну, я певно.
Хоп.
А ні, я получу дропчик. Да, мені треба карточку зіграти.
Хоп, хоп, пау.
Я получу дропчик.
Пау. Це що тут?
Кепа?
Камерою балувалися.
А не. Да, то давайте. Мені буде лучше.
О, перевернутий. Я просто ненавижу перевернутий.
Ну, краще зрівняв.
Останній демон. Ясно.
А так довго грузиться? Я не знаю, щось десь, ну, не знаю, секунд 5.
О.
І все. Ну да.
Тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. М-м-м.
Так. Оровен. Я думаю, що я правильно назвав. Хоп, бум, бум, бум.
Хорошо. А вони з нами добре зіграли каточку чи ні?
Окей.
Понял.
Дальше інк щось там.
Ігор, привіт.
Бум-бум-бум.
Типа я норм чи ні?
А, я понял. Да. А, це для монетки.
Мгм.
Він рівень.
Да? А то він
Хоппоу, пуп.
К.
Хоппоу, пу, пу, пу.
Понял.
Ти що, забув, як грати?
Що запис?
Бодя. Ти пройшов складний рівень.
А де Що запускаємо, да?
Лись. Ти що, забув? Стерео екстрим. Ти пройшов. Ти що, забув, як ти його проходив?
Ну, ні, мене, мене всегда жовтий. Типа, даже таке.
Так.
Ні. Мене ще скидало жовтий. Бо я ставив, типа,
Хочу даже показати. Во.
на, як це називається? Ну, настройки, типа, Сімпла, і в нього жовтий був.
Так.
А, КФ, КФГ, я ще ставив Сімпла, то в нього всегда жовтий був.
Опа.
І в мене жовтий.
Це мені. Хоп. А, пролетив два блока.
Ну, я не знаю, я вас так чув, я не знаю, без поняття, я не побачив.
Я пробував даже в один.
Що? Ні, ні, на жаль, ні.
Пробував один блок. Не получилося в мене.
Ну, of course, ну, Женя, таке питаєш. Хто б не хотів бути Сімплом?
Ах.
Бути доларом мільйонером, ну, типа, я не знаю.
Бан.
Ну, більше, ні?
Покабо. Брав, брав, не word.
<laughs> Понятно.
Ого. Вау. На який рівень оця частинка вам не повернула, то мені блудбаф. Знову. Скажи, що ти швидка. Ясно.
Запас.
Година прийшла. Ве-ве. Піу, піу, піу.
Я, кстати, сильно.
Навіщо я нажав? Хоп, пом, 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 пом. А є івент рівень. О, є. Stronghold.
Не, ну мені все одно що робити.
Я зрозумів, що там треба зажимати в деяких моментах. Пум. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
А що це таке?
Ага. Івент рівень складний у нас тут. Хоп-хоп.
Що це таке має?
Хоп-хоп.
А я думаю, що там 12, 9, на 60 Гц.
Stereo Madness, Back on Track, Polargeist, Drew Out, Base After Base, Can Let's Go, Jumper, Time Machine, Cycles, X-Step, Funk, Theory of Everything, Electroman Adventures, Loops Up, Electronomics, Force, Class Processing, Theory of Everything 2, І пройшов все тут. Ну, добре, як обіцяв. Воя. Ну добре, пока.